Доброго ранку! Це знову ранковий екзамен «Паляниця». Сьогодні на екзамені ми з'ясуємо значення українських слів, правильні наголоси та один фразеологізм.
Зрозуміло.
А приз буде?
Ой, ці наголоси.
Спочатку розберемо слово «моріжок». І це не ріжок від морозива, а ось така густа, молода зелена травичка. Або ж слова «кохати» та «любити». Яка там різниця?
Вони синоніми, вони не однакові.
Почнемо зі слова «моріжок». Знаєте, що це?
Мой рожок?
Моріжок.
А що це таке? Не знаю.
Ніколи не чув.
Я вважаю, це, напевне, якась страва.
Моріжок, пиріжок какой-то.
Ні, я не знаю.
Ну давайте, може якась асоціація є?
Пиріжок.
Може, якийсь музичний інструмент.
В мене тільки море, пиріжок і морозиво.
Я ж скажу, морозиво ріжок.
Все ж не дарма я порівняв із морозивом. Трохи схоже.
Мабуть, острівець якийсь.
Моріжок, якщо не помиляюся, це там травичка тільки починає рости.
Нарешті, правильно, моріжок – це густа молода травичка. Я, чесно кажучи, у шоці. Не думав, що хтось відгадає. Тепер розберемось зі словами «кохати» та «любити». Вони тотожні за значенням чи все ж є якась різниця?
Особисто для мене, мабуть, ні. Ну, кохати – це, мабуть, більш поетично.
Вони синоніми, але не однакові.
Багато хто насправді думає, що слова «кохати» та «любити» – синоніми. Але дехто все ж здогадується, що різниця таки є.
Кохати можна людину, а любити можна будь-що.
Любити – це можна, наприклад, якийсь неживий об'єкт любити, а кохати – тільки живий об'єкт. Ну, можна і неживий об'єкт кохати, тільки це якось буде не дуже.
Я кохаю свого чоловіка, а люблю весь український народ.
Звичайно, зафіксували. Кохання – це романтичні почуття до людини, а любов може бути до страв, до спорту чи до знищення москалів. Кохаємо ми дівчину або хлопця, а любимо рідну землю та борщ із салом.
Правильно, ми не скажемо кохати землю. Це буде якось смішно. Ну, не смішно, але неправильно.
Зрозуміло.
Аби перевести вантаж до автомобіля ззаду, ми чіпляємо причіп або ж причіп, а у пиріжок кладемо начинку. Чи начинку, як взагалі правильно?
Ой, ці наголоси.
Так, настав час вивчити правильні українські наголоси. Як правильно, причіп чи причіп?
Причіп.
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 Причіп. А приз буде?
А призу поки не буде, бо майже усі з вас не знають наголос у цьому слові.
Причіп.
Причіп.
Причіп. Причіп. Причіп.
Ну добре, добре, виправились. Наголос на букву «и». Причіп. А зі словом начинка упораєтесь?
Начинка.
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 Так нечесно. Невже усі знають? Прямо гордість за вас бере.
Начинка.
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 Закінчується на К, значить наголос на перший склад.
Начинка. Наголос на першу букву А.
А приз буде?
Та от тепер же ви змусили мене задуматись над якимось призом. І останнє завдання на сьогодні – український фразеологізм «пика хоч цуценят бий». Чули такий?
Якщо чесно, то ні.
Це якась лайка?
Не знаю.
Це, мабуть, зла людина якась.
Це коли лице таке опухше, велике.
О, це вже ближче. Давайте ще варіанти.
Я думаю, якась миле обличчя. Квадратне. Кругле, маленьке якесь. Велика хочеться. Велика.
Це як огрядний, такий опасистий.
Широка морда.
Правильно, пика хоч цуценят бий – це таке товсте, велике, відгодоване обличчя.
Да, все, зрозуміло. Ну, товста людина, товсте лице.
А от у вигляді подарунка можу запропонувати обіймашки.
Ну добре, це найкращий приз.
Любіть свою справу та кохайте один одного. Доброго ранку.